Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. По Україні продовжують е, стріляти московити андрофаги, але я хочу вам розповісти про загальні речі, з яких, е, як кажуть, наука, як каже наука, випливають речі конкретні. Так. Ну, скажімо, от в людській спільноті біологічно, генетично жінки відповідають за стабільність, а чоловіки за зміни. Наприклад, е, в нашій українській нації жінки, ну, більш світлопігментовані. Вони світліші, світліше в них волосся, світліша в них шкіра. Чоловіки темніші, темніше волосся і темніша е, шкіра. І це говорить, що в нас відбуваються зміни в бік, ну, темнішої пігментації волосся і шкіри в українській нації. Так. Ну, ще що можна сказати е, стосовно е, біологічних речей. Ну, десь е, називають деякі м, оптимісти дев'яносто п'ять відсотків, а піс- песимісти дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків будь-якої країни, населення не здатні м, до критичного стратегічного мислення, яке виходить за межі їхнього повсякденного е, життя. І е, це погано чи добре? Ну, з точки зору еволюції, це ж еволюція таке витворила. Так, це добре. Так. Для чого це зроблено? А щоб не було хаосу. Уявляєте собі, що всі сто відсотків людей та є дуже розумними. Уявляєте, з критичним мисленням, уявляєте, що буде творитися у е, такій е, країні? Тобто це біологія, ну точно так, як отара.
Наприклад, овеча. Там, ну, маса основна повинна бути, ну, основною масою. Ну і повинен бути якийсь баран-поводир у неї. Ну, але краще цап, так, який веде це все, тому що баран може не туди привести. Недаремно в Україні завжди е, казали, витріщився як баран на нові ворота. Тобто цап не витріщається на нові ворота, він веде додому. А баран, якщо нові ворота поставили, він виходив, були старі, вернувся нові, то він не розуміє, куди він привів цю отару. Так. Ну, але зміни саме у суспільстві визначають ті від двох до п'яти відсотків населення. Так. Вони служать своєрідними дріжджами, які призводять до того, що до того інертне тісто починає бродити. Тому влада, інертне населення завжди намагалися позбутися так званих пасіонаріїв. Ну, мабуть, найкласичніший приклад – це Ісус Христос, який на тисячоліття визначив зміни у свідомості і житті, ну, мільярдів людей, скільки там, півтора чи два з половиною, я вже не знаю, християн, мільярди християн у е, світі. І ще одна особливість: зміни в суспільстві відбуваються через катаклізми, катастрофи. Так, найпоширеніших серед них є війна. На наших очах відбувається неминуча трансформація світу, який, як ми бачимо, по всіх цих міжнародних організаціях, по Організації Об'єднаних Націй, там і всяких ЮНЕСКО, і всяких МАГАТЕ, і всяких там Червоних Хрестах, зайшов до глухого кута. Так. Всі біологічні зміни відбуваються через геологічні природні катастрофи. Нині відбувається чергова суспільна катастрофа у світі. Звичайно, шкода, що саме ми опинилися в її епіцентрі.